Ми телепортувались просто з вершини Білого Слона в Олеський замок, там, де почалась історія людини, що зупинила Османську імперію. Легенди кажуть, що тут під цими каменями у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році народився той, кого називали королем-воїном, Ян Третій Собеський, людина, яка зібрала військо сильніше за спартанців. Коли він виріс, на його шляху стояла вся Османська імперія. Але він вірив, що Україна і Польща мають стояти разом. Його серце билося, як серце козака, не за трон, а за землю своїх предків. І коли під Віднем ворог оточив Європу, саме він, народжений у нашому Олеському замку, повів у бій триста вершників, немов нові спартанці степів. Того дня вони зупинили імперію, і коли Європа святкувала перемогу, ніхто не знав, що її витоки були тут, на Галичині, у цих стінах, де народився той, хто врятував континент. Тепер ці стіни мовчать, але якщо прислухатись, чути кроки воїнів. Ці ті самі двісті спартанців Олеського замку, і їх історія тільки починається. Підпишись на канал, бо наступна серія розкриє, що сховано в підземеллях замку.